Дівчинка Кароліна, жителька села Першотравневе, з неприхованим захопленням вивчала вміст пакета з продуктами, який отримала її мати Олександра у вигляді гуманітарної допомоги від Визирської сільради.
Спасибо, моя любимая.
Конфеты тебе дали?
Да.
Ну, а ты скажи спасибо.
Спасибо.
Ну, сегодня намного лучше. Шикарно вообще. Спасибо большое вам.
Не очікувала отримати таку різноманітність продуктів у великому пакеті і жителька Першотравневого Лілія.
Ух ты, отлично! Отлично, радует. Сейчас тяжело людям. Работы нет, все стоит. Вот. Конечно, приятно.
Величезні пакунки, в яких овочеві та м'ясні консерви, молочні та овочеві концентрати, печиво, цукерки та інші бакалійні продукти жителям Визирської громади видавали під розпис. Пакети фасували у залі видачі працівники місцевої комунальної служби. Так що мешканці наочно бачили, як усе це відбувається. Староста Першотравневого округу Василь Хміленко одразу організував доставлення пакетів тим, хто самостійно прийти не може.
Ну, ви знаєте, наша громада думає про людей, і кожен раз ми намагаємося зробити все, що в наших силах. Гроші це були нашої громади, і було закуплені продуктові набори для того, щоб допомогти нашим людям в цей тяжкий час. шістнадцять видів продукції, яка зараз в наших гуманітарних пакетах, яка на кожний двір будемо роздавати. І по можливості будемо дивитися, щоб кожна людина отримала все, що вона дійсно потребує.
Василь Хміленко додав, що мешканці сільради на початку війни майже щодня жертвували продукти, різні речі та гроші на допомогу З С У. Сьогодні багато хто з тих селян сам потребує підтримки. У дні видачі гуманітарної допомоги у сусідній залі родичі також одержували подарунки для воїнів З С У. Нагадаємо, їх підготували до новорічних свят для мешканців Визирської громади, тих, хто зараз воює з російським агресором на фронті. Ці подарунки були закуплені на гроші жителів громади, що зібрали під час концертів та ярмарків, котрі організовували працівники закладів культури О Т Г спільно з освітянами та працівниками місцевої адміністрації. Подарунки були спаковані та доставлені в усі старостинські округи Визирської громади.